Тому потрібно, мабуть, так сказати, значить, є можливість Енергоатому і далі підтримувати населення. Ну, на мій погляд, да, тобто, але поступово переходити до адресних субсидій, поступово відходити від цього ПСО до адресних субсидій, щоб Енергоатом міг розвантажувати свої фінанси, значить, і більше, і тоді він буде мати більше змогу постачати електричну енергію для комерційного сегменту.
Тобто за довготривалими контрактами, якимись цими крупними споживачами електричної енергії, зокрема металургійними комбінатами.
Да. Да, тому що зараз він це не може зробити. Чому? Тому що у нього ПСО плюс плани на будівництво цих АЕС 3-4, да, значить, які в них ще в голові сидять в керівництві Енергоатома. Да? І тому вони не можуть по нормальним довгостроковим контрактам продавати ціну для промисловості.